Друзі, добрий вечір! Сьогодні з вами поспілкуємося на тему кредити і розлучення. Хто платить кредит після розлучення? Як зробити так, щоб його не платити? І які є критерії у суду, наприклад, так, за яким він визначає, чи будуть спільними зобов'язання по кредиту після розлучення, чи ні. Адже ми всі звикли, що майно розподіляється навпіл, але й зобов'язання подружжя, вони теж розподіляються навпіл. Ну, це грубо кажучи, тому що, якщо ви дивитесь так нашу сторінку, наші ефіри, ви всі прекрасно знаєте, що це все ем, такі загальні поняття, що все майно ділиться навпіл, що всі зобов'язання діляться навпіл. Всі та не всі, завжди та не завжди. <laughs> І треба в кожному випадку підходити окремо, але я вам намагатимусь сьогодні пояснити взагалі по загалях, так, як відбувається момент з кредитами. Адже відповідно до майна, набутого під час шлюбу чоловіком та жінкою, ви знаєте, що майно ділиться все, але те, що подарене, не ділиться, те, що успадковане, не ділиться, те, що приватизоване, не ділиться, те, що придбано на власні кошти, не ділиться, гроші, які отримані як премії за особисті досягнення, не діляться і так далі, тому подібне. Дуже багато можна про то говорити, так? Те саме стосується кредитів. По-перше, по-перше, дивлячись на кредит, який має подружжя, треба перше, на що звертати увагу, звісно ж, коли він був взятий. До шлюбу або під час шлюбу. Це дуже важливо. Але дуже важливо, на що брався цей кредит, з якою метою. Окрім того, я вам скажу більш за те. Не завжди в подружжя кредити, які беруться з определеною метою, так на неї використовуються. Тобто, дивіться, яка ситуація. Дуже важливо, коли суд визначає, чи мають розподілятися зобов'язання по кредиту, він дивиться на те, на що взятий кредит, чи взятий він в інтересах сім'ї. Тому що коли кредит береться на квартиру, в якій сім'я проживає, іпотека, наприклад, так, на машину, на якій сім'я їздить, це віддільна історія. Коли кредит береться на те, щоб поповнити там оборотні кошти на якійсь там фірмі або там на власний бізнес там одного з подружжя, там на якісь поліпшення там магазину, розширення. Ну, ви розумієте, про що я кажу? Тобто є кредити на власні потреби, це може бути на потреби власного бізнесу, це може бути, який, наприклад, ще існував до шлюбу, це може бути кредити на потреби, на навчання, на власне. Тобто це власні потреби, я вам приводжу приклади власних потреб і потреб сім'ї. Це різні речі, і тут це важливо. Якщо ви доводите, що це не на потреби сім'ї, то ви можете якимось чином і уникнути виконання зобов'язань навпіл за цим кредитом. Якщо ви доводите, що це в інтересах сім'ї, то, звісно, ви можете розраховувати на зворотню ситуацію, дивлячись від того, що у вас за ситуація, що вам треба, як у вас там, там все склалося. Ну, наприклад, бувають такі ситуації. Жила була жінка, в неї був гара, ну, гараж, С Т О, яма, яма до шлюбу. Вона в шлюбі взяла з чоловіком разом, ну, якби взяла кредит побутовий. Вони написали в призначенні кредитних коштів, коли оформлювали договір, що це на ремонт. Там на ремонт квартири. Але вони не використали ці гроші на ремонт квартири. Вона використала ці гроші на купівлю додаткового устаткування і так далі для свого цього С Т О. Коли було розлучення, як чоловіку доводити? Я вам скажу, що треба всі докази, ну, ви зараз будете знову мені писати, ось ти не визнаєш, що в житті буває любов, от ти хочеш, щоб ми всі жили по, по кодексу і збирали чеки, і збирали там ті бумажки. Да, я так хочу вам порадити, тому що коли ви так робите, <laughs> потім в суді мені легше. Не хочете – не збирайте. Але я вам ще раз скажу, коли з ваших спільних зусиль, з ваших спільних коштів і так далі, от подивіться, в цій ситуації, приклад якої я вам навела, жінка поліпшила своє становище у бізнесі, але кредит повісила на обох. Розумієте, про що я кажу? Якщо ви не хочете опинитися в такій ситуації, то було б непогано, якщо б у вас були докази того, куди вона ті гроші спрямувала. Якщо ви вважаєте, що у вас немає такої загрози, ну то не маєте таких доказів. Просто я ж кажу, що от ці, ці моменти, знову ж таки, як у тих питаннях, про які ми вам казали щодо розподілу майна подружжя, дуже важливо походження. У по майні дуже важливо походження коштів, а по кредитам дуже важливо цільове призначення цього кредиту, строк, коли він брався, я знову ж таки так повторююсь, мета сама в інтересах сім'ї це було, чи це було не в інтересах сім'ї. Значить, що робити взагалі, щоб убезпечити себе від відповідальності по кредитах? Дуже багато знаємо таких історій, де чоловіки, чоловіки більш частіше таке роблять, де чоловіки беруть якісь оці займи, ну, на якийсь там мелкий бізнес, щось відкрити, щось купити, прикупити. Наприклад, знаєте, таке часто буває, давай ми тут візьмемо, я там куплю буса, буду їздити на ньому там на Польщу кудись, щось привозить, там продамо, там закриємо, ла-ла, давай, давай. В общем, бус на ньому або взагалі на якомусь там його товаришу Петровичу, кредит побутовий взятий на нього, ви підписали там згоду, І ви тут, тут розходитесь. Або він кудись уїхав в ту саму Польщу на тому бусі і не повернувся. А вам дзвонять колектори. Ну, що робити в такому випадку? <laughs> Розкажіть мені, будь ласка. І ви в шлюбі. Ну, ви в шлюбі, розумієте? Да, вони будуть вам дзвонити. От представте собі всю цю історію. Якщо ви підписуєте договори там, де є порука, не просто дозвіл на цей, на кредит, на те, щоб отримати кредит, а там ще є порука. Я вже робила колись ефір давно, теж він був російською мовою, тому якщо у вас є бажання його послухати, я можу його перезняти наново. Що якщо ви хочете втратити друга, або дружину, або чоловіка, будь ласка, беріть, заключайте договір поруки в його користь в банку. І ви одразу будете найпоганіші, ніхто вам нічого не поверне, і у вас будуть проблеми з цією людиною, це дев'яносто дев'ять відсотків. На жаль, простіше один раз відмовити, ніж потім оце так мучиться, розумієте? До речі, з приводу жінок, ще писала нещодавно одна жінка, казала, що чоловік заставляє її продати будинок, щоб розрахуватися з боргами. Будинок у спільній власності, тобто йому треба дозвіл від неї. Любі, любі друзі, може жінка заставляти чоловіка, да, давай там продамо і візьмемо там кредит, візьмемо іпотеку, візьмемо квартиру більше, або давай там продамо, відкриємо магазин, або що. Люди добрі, якщо у вас є якесь небажання давати дозвіл на продаж спільного майна, або брати спільний кредит, або продавати меншу квартиру, брати кредит на більшу, якщо у вас є хоча б маленьке небажання цього робити, і ви не хочете, от ви не хочете, не робіть цього. Розумієте, те, що я бачу дуже часто, що один одного щось заставляє, знаєте, або там, як це його не умовляє, а убіждає, що на, це потрібно, оце ти не даєш мені роз, розрахуватися з боргами, ти все портиш, якщо б ти дала на продаж квартири дозвіл, я б зараз ці долги б розпрода-, роздав, би все було б нормально. Або ти не даєш мені бізнес розвивати, ти там мені не даєш взяти кредит. Або ти там те, те там зробив чи не зробила, чи ще щось таке. Послухайте, коли на вас іде отакий тиск, дуже багато хто, ну, щоб відв'язатися від того всього, розумієте, закладає спільне майно, віддає, продає, щоб отстали від нього, розумієте? З такою хиб-, хиткою надією, що може воно так і вирішиться, як ця людина каже, але більшість людей, які йдуть на такі кроки, вони розуміють, що добра не буде з того. Тому вони інтуїтивно не хочуть цього робити. Але той тиск він змушує, не робіть цього. Якщо ви не хочете відчужувати свою тяж, частку, не робіть цього. Якщо ви не хочете брати кредит, то не беріть.
Тому що, розумієте, нормальні люди, нормальні люди в плані здорових відносин, вони мають зрозуміти вашу відмову. Бо у вас є право не продавати. Коли чоловік оре своїй жінці, що ти не хочеш давати дозвіл на продаж нашої спільної квартири, щоб я розрахувався з боргами і підставляєш мене, і за мною колектора, там бандити якісь бігають і хочуть мене там вбити, і ти там замали не, не, не цей, не моє життя не занепастила. Розумієте, одну річ завжди. Занепастила не ви, а занепастила його поведінка. Ви не брали тих боргів, щоб за них розраховуватися. Ви нічого для цього не зробили. І це було рішення і вибір там, вашого чоловіка або вашої жінки залізти в таку ситуацію. А тепер ви можете їй або допомогти, або не допомогти. І не допомогти не просто так, тому що та я не хочу допомагати, а для того, щоб зберегти майно. Тому що іноді така відмова є єдиним, єдиним шансом зберегти майно. А, і я вам скажу так, що тут треба мати силу таку, якщо відносини погані і вони посипляться з того, з цього приводу, не факт, по-перше, що вони посипляться, по-друге, я не знаю, в чому то є користь, коли ти маєш віддавати все. Я дуже багато знаю таких ситуацій, там, де мама платить за сина так, так, отакі, таким чином. Це дуже розповсюджена історія, коли синок кредити якісь бере, там щось грає, у щось, якусь займається бізнес чорті чим, не працює толком. Таких от такі є відносини мама-син, там, де мама пахає на трьох роботах, десь в Італіях там ще подробляє, там сям, це шле йому гроші, або платить, то, то все, а він далі, далі розганяється, йому вже тридцять п'ять, він не може до тями прийти. І потім мама розраховується з боргами там його таким чином, розумієте, свої квартири зароблені за життя продає, з підтиском цього, що мама мене там повбивають, мені не дадуть жити. А ви знаєте, що я вам хочу сказати? Ви знаєте, що досить часто люди, котрі кажуть, що у них такі борги, і що їм загрожують, вони брешуть. Вони це вигадують, щоб на вас тиснути. Не завжди воно так і є. Я не кажу, що не буває таких ситуацій, бувають. Але дуже часто такі ситуації, вони набріхані того, що вас як дойну корову просто експлуатують. Таке теж буває, це правда. Це дуже неприємні речі, я вам зараз скажу, але я вам кажу, що так, дійсно таке є.
І немало. Тому перед тим, як погоджуватися на кредити, треба думати. Якщо ви не хочете, не погоджуйтесь. Якщо ви вже щось берете, і ви проти, щоб воно було використане не так, як ви берете, то ви маєте за цим слідкувати обов'язково. То ви маєте розуміти, куди підуть ті гроші. Тому що, розумієте, наші другі половини, вони і уходять, вони можуть і захворіти, і померти, і кудись пропасти, а ті часи, в які ми зараз живемо, це взагалі не, нема про що говорити, да, в плані небезпеки для життя і все, все таке інше. І тому треба завжди думати про те, що я буду робити, якщо я лишуся з цим сам на сам. А, і коли мені дівчатки пишуть в коментарях, що ти кажеш, що треба думати щодо дітей, за що їх виховувати і так далі. І буду думати. І не тільки про дітей, я про все інше вам скажу. Завжди в житті треба думати, я вважаю, що робити, коли я сам на сам з матеріальною і моральною бідою такою. Як, як це кажуть, бажаєш миру, готовся до війни. Ти бажаєш понабирати кредитів і зажити дуже багато і класно, і побудувати те, на що ти не маєш грошей, і отримати те, на що ти не маєш гроші. Але якщо піде якийсь, для цього придумана система кредитування, так, але якщо в тебе піде якийсь збой в програмі, то треба якось розуміти, тому що дуже багато історій, там, де кредити брали, брали разом, на, на спільні якісь там діла свої, а віддає хтось один. Як можна убезпечитись? Можна убезпечитись, в принципі, шлюбним договором, на який більшість із вас ніколи не піде в житті. І це теж окрема історія, тому що я навіть собі, напевно, зроблю таку місію, знаєте, в своїй професійній діяльності, тому щоб пояснити нашим співгромадянам, що шлюбний договір – це нормально, це не те, що вас не любить чоловік, не те, не те, що ви не любите його, а це нормальна штука, яка робить відносини фінансові прозорими і допомагає зберегти шлюб і нормально жити, розумієте? Тому що коли у вас чітко понятно між вами, що і як, по грошах, вам легше буде жити, ви будете бачити, як ви один до одного відноситесь. Насправді, ви просто, якщо у вас відносини трішки не такі, ви не зможете шлюбний контракт укласти. Ви на моменті його обговорення взагалі можете розійтися. Це якраз той критерій, знаєте, який допомагає визначити спільність ваших поглядів на майно. До того, як ви одружилися і попали в ціл-, цілковите непорозуміння один одного з цього приводу, розумієте? Це показує те, що буде потім, не дай Бог, вже зараз.
Тобто ви можете подивитися <laughs> на вашого чоловіка або на вашу жінку, що вона буде робити, якщо у вас не вдасться шлюб, ще до нього. Також шлюбний контракт можна укласти під час шлюбу. Я би так би вам радила, якщо ви збираєтесь брати якийсь такий крупний кредит, та, і так далі. Вони щось на бізнес, наприклад, буде чоловік брати, на свій, який в нього ж до вас був, або ви, або на іпотеку. Укладіть шлюбний контракт до укладення договору кредитного про те, як цей кредит буде сплачуватися після розлучення, кому достанеться майно, яке було внаслідок цього кредиту отримане, яка ціль цього кредиту, яке його цільове призначення, в яких інтересах він береться. Це ж можна елементарно прописати, і ця штука, вона працює. Чи зможете ви погодити, щоб це зробити? Це історія окремої перевірки. Чи готові ви до таких більш структурованих, чопорних відносин, які далеко-далеко вийшли за рамки цих емоцій і качелів до рівня зваженої дорослої поведінки, я думаю. Ну, тут, бачите, тут багато хто, ну, не може просто, якби ментальність така, що ми, якби, от нас вважається, що якщо шлюбний контракт, то, то це один одного не люблять. То це меркантильність, це, це не меркантильність, це елементарно виважений прорахунок, в якому взагалі нічого поганого немає. Якщо ви з жінкою кладете шлюбний контракт про те, що ваш бізнес лишається вам, все від нього надбаний кредити, які ви берете на розвиток цього бізнесу, ви також оплачуєте самі, але вона бізнесу не має, і вона на це згодна, це нормально. Якщо вона не згодна на це, вона хоче бізнес, вона хоче там щось, що у вас є з цього бізнесу, але вона не хоче взаємних зобов'язань, то тут же зрозуміло, що дуже, дуже дивно, так? Мені чоловік один написав коментар в цьому тіктоці, здається, що жінки так роблять, що вони, коли бізнес вдається, то вони не, не проти його розпилити, а коли він не вдається, то вони хочуть уникнути сплати взаємних кредитних зобов'язань. Дійсно, є така історія, що жінка, її, її здатність стійко витримувати з чоловіком невзгоди життєві, вона дуже сильно перевіряється такою ситуацією, як тоді, коли чоловік, наприклад, був багатий, і він втрачає багато чого. Коли так скидає, знаєте, а життя воно таке, кожну людину періодами то скидає, то підіймає. Не може бути рівно. Якщо ви шукаєте стабільно забезпеченості в житті через чоловіка, ви зрозумієте, що у нього можуть бути різні часи, і чи ви будете з ним в ці різні часи. Тут на цьому етапі дуже багато жінок не проходять зі своїми чоловіками ці випробування, це так. Але чоловіки теж не проходять з жінками такі випробування. Коли жінка забезпечена, наприклад, в неї там щось пропало з забезпеченого з її можливості. А ще частіше чоловіки не проходять випробування декретом та родами. І все, вони просто не витримують цієї всієї історії. Тому розумієте, що саме важке пройти в житті? Це хвороби, це народження дітей, це уход за дуже хворими батьками один одного, ці всі історії, знаєте, коли в сім'ї хтось конкретно захворів, онкологія, психіатричні, психічні розлади, там хворі дітки, там, да, особливі. Отакі випробування дуже, дуже, дуже ламають шлюби. І оця вся історія з боргами, і, звісно ж, алкоголізм, ця ще вся історія. Оце ті речі, котрі не проходять люди так просто, але, але деякі проходять. І тут, що тут скажеш, тут все йде філософія, для чого люди разом живуть або для чого не живуть. А починали ми з чого? Починали ми з того, що якщо ви збираєтесь брати крупний кредит, то ви маєте оприділитися, так? Чи ви хочете на майно, яке внаслідок цього кредиту придбане, чи ви хочете отримати від нього частку, чи і вдогонку ці зобов'язання по кредиту, чи не хочете, визначайтеся. До речі, до, перед тим, як закінчити, я скажу таку вам річ. Наприклад, є така ще історія, що коли ви купляєте нову будову, наприклад, чоловік до шлюбу заплатив там пер, перший взнос за нову будову. Новобудова строїться, чоловік платить внески по частинах. В цей період одружується і далі в шлюбі, там, наприклад, ще три роки покриваються ці внески, і в право власності людина вступає вже під час шлюбу, більшу частину коштів по кредиту виплативши під час шлюбу. І тут я вам скажу, що якщо ви берете кредит до шлюбу, але, наприклад, на те майно, наприклад, квартира, яка використовується в інтересах сім'ї, і ви в ній потім живете і догашуєте кредит під час шлюбу, то це майно може бути визнане спільною власністю подружжя. Тому майте на увазі ще й такі речі. Так, що ви мені пишете, милі мої? Розкрите питання про аліментний договір, всі нюанси. Чоловік окупував цілий будинок, живе там, а ми з дітьми. Квартира тим часом розказує про готовність відмовитися від своєї частки будинку, хоча Поділу майна не було, будинок на дружині, був призначений суд, він забрав за два дня, дні до того заяву без розгляду. Минув ще один рік, я можу якось позиватися про поділ майна, якщо воно і так ціла частка на мені. Як у вас може бути ціла частка на вас, якщо ви в шлюбі той будинок придбали? Воно просто на вас зареєстровано, а в нього там є скрита частка, одна друга, її можна виділити. Питання в тому, що у вас є три роки, щоб позиватися, ви вже рік пропустили. По-друге, що аліментний договір, я вам всі нюанси у відповіді на коментарі не розкрию, я можу зняти окремий ефір по аліментному договору, якщо народу це цікаво, полайкайте, будь ласка, цей коментар цієї жінки. Я вам скажу більше так, це досить дієва штука. Його зміст в чому заключається? В тому, що чоловік відмовляється на користь дитини, передає на користь дитини свою частку в майні нерухомому, ви відмовляєтесь від аліментів. На це, на цю частку накладається нотаріусом заборона відчуження. Її можна не продати, ніяким іншим способом провести її відчуження, доки дитині не виповниться вісімнадцять років. Тобто така історія. Але це договір добровільний, зобов'язати людину заключити його через суд там ще ніяк не можна. Тобто він має це підписати сам у нотаріуса, бо це його власність. І ну, це добровільна штука. Якщо він вам там оце морочить голову, дуже часто люди таке роблять. Тобто вони кажуть, да, окей, я там підпишу, я зроблю, але нічого не роблять. Тут треба вживати інші якісь заходи для того всього. Якщо подати на аліменти, зробити борг, якщо буде великий борг, розділити ваші частки в майні, щоб була одна друга, одна друга. Зробити, щоб капав борг, буде борг, арештувати його частку вже виділену в рахунок аліментів, і там вже якось стягувати, якось же з ним говорити по-іншому. Так, Сергій, розлучений, аліменти, донька з матір'ю, в матері психічна хвороба, облік у П Н Д не працює, з карти аліменти в рахунок погашення боргу приват знімає. Що робити? Треба, е, так, не працює з карти. А коли їй видавали цей кредит, це який кредит? Він був побутовий чи на що? А, дивіться, те, що вона на обліку, ну в неї ж немає ні опікуна, нічого, розумієте, вона ж м, дієздатна, вона дієздатна. Якщо б вона була дієздатна. І те, ви ж хочете, я вам скажу одну фішку, якщо буває беруть недієздатних кредит, у нас була така історія, то за них опікун має нести відповідальність певну. А тут у вас не зрозуміло, що не, немає дієздатності. Погана історія.
Все, що ви розповідаєте, має бути у шкільній програмі предмету права. Оксана Палій. Оксана Палій. Які там шкільній програмі? Тут половина населення не визнає, що жінка не має жити тільки за кошт чоловіка. Половина чоловіків не визнає, що треба утримувати своїх дітей, якщо ти їх зробив. Куди, ну, ну правда, ну, і, і вважають, що шлюбний договір, це значить, що всі всіх не люблять, а те ще і свекрухи тим часом оформлюють на себе приміщення, там, і хати, і всіх потім виганяють кудись. <laughs> Ну, ну куди, яка шкільна програма? Наше суспільство ще не, не, не дозріло до того, але ж не обов'язково, ну, кожен має за себе думати, і якщо буде думати, то воно созріє. Якщо пройде три роки, то що? Чоловік має борги по аліментах за півроку, які мої дії, підкажіть. Берете довідку про те, що борг є, по-перше, по-друге, йдете в виконавчу службу. І кажете, пишете заяву, що арештуйте, будь ласка, майно, яке йому належить. В нього там частка є, вони будуть арештовувати. У вас друга ситуація. Якщо ви за три роки не подасте на розподіл майна подружжя, у вас вийде давність звернення до суду з цього питання. Три роки з дня розірвання шлюбу. У вас є, щоб розділити майно. Якщо вони пройдуть, є інший спосіб виділити вашу частку, але це вже не в порядку поділу майна подружжя, це буде вже складніше. Можливо, але складніше. А чого ви чекаєте? Виділяйте частку, подавайте на стягнення, з виконавчою спілкуйтеся. Хай його частку виділять, хай її арештують. Може, ви її викупите сама з торгів, якщо торги підуть. Може, він сам напише, що я згоден, то оформить і все. Так. Аферисти. Це не аферисти, те, про що я казала, це не аферисти, це така, знаєте, достатньо така банальна битова історія. Так. Дієздатна, як зробити, щоб була недієздатна? Дивіться, людина визнається недієздатною через суд. Це треба писати заяву в порядку окремого провадження про визнання особи недієздатною внаслідок такого-то захворювання. Да? Туди долучається третя особа орган опіки, і ви одразу просіть призначити, наприклад, когось опікуном, там вже треба опікун, бажано не себе.
Тому що вам треба буде за неї відповідати, розумієте? І там призначається психіатрична експертиза, і по її результатам людина або визнається, або не визнається недієздатною, або частково дієздатною. І з таким рішенням суду вже зрозуміло, що угоди така людина укладати не може. Друзі, задавайте питання ще, якщо вони у вас є. Полайкайте, будь ласка, ефірчик, щоб побачило більше людей. Я побігла. Спокійного всім вечора, до завтра. Якщо якісь такі цікаві у вас є питання, про які вам хочеться дізнатися з приводу, тим паче, там, шлюбних оцих стосунків або там спадкових, сімейних стосунків, будь ласка, задавайте. Дякую вам за увагу. Дякую, що дивитесь.